Вітаю всіх! Наразі психологічна допомога потрібна усім українцям. І в першу чергу дітям, але дуже важливо надавати її професійно та системно. Тому Міністерство освіти і науки України разом з Інститутом модернізації змісту освіти та Асоціацією інноваційної та цифрової освіти запровадили екосистему психологічної допомоги у сфері освіти, яка охоплює усіх учасників освітнього процесу – освітян, шкільних психологів, керівників навчальних закладів, студентів та їх батьків або опікунів. Першим кроком став курс для підвищення кваліфікації для освітян, який називається «Перша психологічна допомога учасникам освітнього процесу під час та після завершення воєнних дій», який реалізується в рамках Національної програми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. До розробки цього курсу були залучені провідні українські та іноземні фахівці, зокрема з Ізраїлю та США, а також використані найкращі міжнародні практики та протоколи щодо надання першої психологічної допомоги. Курс стартував двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року, і його вже успішно завершили понад двадцять п'ять тисяч освітян з усіх регіонів України. Ми вирішили спитати у тих, хто завершив цей курс, чи був він корисний, та яким чином отримані знання та навички під час навчання освітяни використовують на практиці, у реальному житті. І ось що вони відповіли.
Всі ті знання, які я отримала з курсу «Перша психологічна допомога», я використала їх в своїй практичній діяльності. Зокрема, дуже багато інструментів, які були надані щодо подолання стресових ситуацій або щодо надання першої психологічної допомоги, такі як техніки заземлення, такі як дихальні техніки, такі як тілесні техніки боротьби з стресовими ситуаціями, зняття психоемоційного напруження, зняття м'язового напруження. Всі ці техніки доволі є дієвими, доволі актуальними і підходять не тільки дорослому населенню, а й учням і ученицям закладів освіти. Тому всі використовувала їх на практиці і е, даю зворотній зв'язок і фідбек, що вони дійсно є дієвими інструментами, особливо зараз під час війни в Україні, під час того, що переживають наші учасники освітнього процесу. І був такий день, що ми спускалися в укриття шість разів. Тобто тільки прийшли на уроки, тривога, і ми знову спускаємося в укриття. Ви знаєте, з моєї практичної діяльності учні дуже швидко якось навчилися справлятися з усім цим. Дуже багато кейсів з педагогічними працівниками. І дуже, от я використовувала, припустимо, в бомбосховищі з педагогічними працівниками техніку заземлення. Це коли п'ять Які предмети ти бачиш навколо, назви, там, які звуки ти чуєш, які там речі зеленого кольору, да, або який ти смак відчуваєш. Ця, ну, досить є класна і дієвим інструментом саме тут і тепер, і людину повертає в ситуацію тут і тепер. І дуже класна техніка дихання по квадрату, це також з дітьми вона взагалі йде на ура, діти люблять її робити.
Доброго дня. Е, Особисто для мене цей курс був е, дуже корисним. Коли нам сказали про те, що є можливість прийняти участь е, в цих курсах підвищення кваліфікації викладачів, зразу погодилась. Чому? Я є викладачем, а не психологом, і мені насправді досить складно відрізнити, так, який емоційний стан у дитини. Я розумію, коли вона закрилась, не хоче спілкуватися, чи коли вона навпаки масово проявляє свої емоції, так, але зараз ми говоримо трошки про інших дітей і про іншу поведінку. Що саме от мені було корисним у даному курсі, це те, що тут було чітко розписано стосовно емоційного стану дитини, і ти можеш вже зрозуміти, ага, яким чином говорити, якщо дитина себе проявляє так чи інакше. Дуже корисна порада була стосовно неформального спілкування. Коли особливо почали вимикати світло, да, і ти з ліхтариком ідеш, така гнітюча якась обстановка, да, то там, відповідно, намагаємося якимось чином все ж таки їх адаптувати до цього середовища. Ну, от мені здається, що найбільше це буде підходити неформальне спілкування, так, тому що там починаємо спілкуватися за межами уроку, хто чим захоплюється, хто що сьогодні робив, хто що готував там на обід, хто куди піде. І потім дитина вже виходить із сховища не така злякана, як ото було в перший момент. Тобто ось на практиці таке застосування справді є і справді використовується.
Е, Так, цей курс був е, дуже корисний, так як е, тут дуже багато є практичних навичок, е, розроблені методички, і навіть перед тим, як потрібно, е, як читати посібник, пиш, е, надаються рекомендації, як його потрібно е, читати. Е, Також е, ну, е, досить е, було м, е, добре проходити цей курс, тому що він був е, проведений на платформі SCORM. Це я стосовно організаційних таких моментів. Ну, сам курс досить, ем, е, ну, чим він такий е, корисний? Тим, що я його м, ну, змогла застосувати на практиці, е, в своїх е, лекційних е, заняттях зі студентами, на практичних заняттях. Тобто тут є рекомендації, наприклад, як долати стрес, е, як, е, ну, фактично, коли вже людина в стресі, що, е, е, що їй потрібно запропонувати. Якщо я сама не можу от, е, справитися з, е, ну, студентом в такому стані, то, відповідно, я можу, е, ну, перенаправити.
Дуже дякую вам за відповіді.
Ну що ж, я дякую і вам за перегляд. Долучайтеся, навчайтеся та допомагайте іншим. Бажаю успіху!